Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик. Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, дітки друзів обіймають. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про цікаві речі. Поняття «один» та «багато» – це дуже важливі слова, які допомагають нам розуміти, скільки речей ми маємо або бачимо навколо. Давайте розглянемо, коли ми кажемо «один», а коли багато. Один – то маємо на увазі лише одну річ, наприклад, одне яблуко, один м'ячик. Багато – це означає, що ми маємо більше однієї речі. Наприклад, багато яблук, багато м'ячиків. Отже, один – це для однієї речі, а багато – це для більшої кількості. Тож пропоную пограти у гру «Один багато». Це лялька. Вона одна. Якщо додати одну ляльку, ще одну ляльку і ще одну ляльку, буде багато ляльок. Це ведмедик, він один. Якщо додати одного ведмедика, ще одного ведмедика і ще одного ведмедика, буде багато ведмедиків. Це пірамідка, вона одна. Якщо додати одну пірамідку, ще одну пірамідку і ще одну пірамідку, буде багато пірамідок. Це машина, вона одна. Якщо додати одну машину, ще одну машину і ще одну машину, буде багато машин. Це літак, він один. Якщо додати один літак, ще один літак і ще один літак, буде багато літаків. Ось ми з вами і вивчили поняття «один багато». А тепер давайте відпочинемо.
Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти.
Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти.
А тепер я вам пропоную гру на орієнтування у просторі ліворуч, праворуч. А саме, що знаходиться ліворуч, а що знаходиться праворуч. Спочатку давайте пригадаємо, де у нас права рука, а де ліва рука. Підніміть праву руку вгору. Тут у нас буде праворуч. А тепер підніміть ліву руку вгору. Тут у нас буде ліворуч. Запам'ятали, малята? Ну що ж, починаємо грати. Що розташовано праворуч? Груша чи яблуко? Яблуко. Хто знаходиться ліворуч? Кошеня чи цуценя? Цуценя. Що знаходиться праворуч? Машинка чи літак? Літак. Хто знаходиться ліворуч? Ведмедик чи їжачок? Їжачок. Що знаходиться праворуч? М'яч чи пірамідка? Пірамідка. Що знаходиться ліворуч? Кубики чи лялька? Лялька. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали. А саме навчились розрізняти поняття один та багато. Пригадали, де права, а де ліва рука, і навчились називати, які предмети знаходяться праворуч, а які ліворуч. До побачення, до нових зустрічей!